І всім хаю-хай. Сьогодні у нас стендовчик, шедевра, стендовчик. Граємо Sniper Blast. Я вам хочу доказати, що я не софт. Ну, мені багато люд- людей писало, що я софт. Ух. Так, новий ніж у мене. Я продав той, купив цей. Бам, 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 бам. І ще хотів сказати, що я, де- я, пів, я місяць тому десь грав дуель з підписником, він так жорстко на М сорок грає. Я ж в шоці був. Я не, х- я не захотів цей позор викладувати. Ні, ну він реально, він дуже жорстко грає. Просто такий, така мощь. Машина. Лютий просто. Там, в тёмке. Опа, он. <laughs> Прикиньте, я його думав ноускопом оттуда. Так, ладно, надоело, пі- пішли в домик. Там. Бемс. І тут вистрибуємо і беньк, беньк. Я його силою воздуха з- в- цей кекнув. Бемс. Бемс. А, і, і хотів вам сказати, що це останнє відео перед Новим роком. Новий рік уже завтра. Я це відео монтую тридцятого грудня. Фу, всіх з наступаючим Новим роком. І. Так, у мене поки що нуль кілов, але зараз всіх догонимо перший. А він з прицілом. От мене так бісить, коли хочеш нормально ноускопами пограти, а тебе просто беруть і з прицілу вбивають. А, до речі, у мене нова М сорок. К'юк, хто, ну, замітили вже. чотириста кілов у мене. Ні, у мене було двісті, ну, сьогодні. А я добив ще двісті сьогодні. І в мене чотириста стало. Я вже перегнав по кілам Берсіра навіть. Ну от, бам, ноускопом голову. І ще одному ноускопом просто. Зараз другому. Комусь там зараз прицілом дамо. Опа, давай вистрибни. Ага, вистрибни. На. Ну я з прицілом. Гей. Так. М, Бемс. Я ще хотів вам сказати, що після Нового року вийде відео шортс, там, де я буду розповідати, я, ну, як у мене так виходить грати ноускопом. Потім там в шорті все дізнаєтесь. І я ще один шортс зробив для вас. Одразу вийде відео, я його виставлю. Ну, цей шортс теж по стендопчику.
Такий обідний. Мене хто як мене? А мене носкопом нормально, нормально. Челик хороший. Хорош. Хорош. Good guys. Good guys. На. І тут бамс. А ні, я його не забрав, його челік якийсь. Опа, а там в тьомочці на. А, що? Мене носкопом. Знаєте, як мій підписник жорстко грає на М сорок? Він просто ст- е, ну, стояв на Б пленту, а я стояв в домі, ну, е, на, нижній, на нижньому поверсі, а він отам пригав на Б. Ну, маленькі стрибки були, і він мене просто бере і, від, і звідти забирає. Це просто капець був повний. Так, перша катка, ми виграли цю. <clears throat> Ем, Так, у нас сорок п'ять кілов, у мене дванадцять кілов. Так, що нам дадуть? А мені дають тільки п'ять коїнів. Ну ладно. До речі, вже зимня обнова вийшла. Ну, я її ще не скачав. Тому що в мене вона на телефоні ще недоступна. О, я її вже на планшеті скачав. Там просто капець анімації. Це вообще це повний бред. Такі анімації погані. Закуп новий, можна через закуп е, попросити у тімейта оружие. Ну, зброю можна у нього попросити. Зараз дивіться, дивіться. Не. Перший. Oh my God. На. На. Ну иди ты сюда. Ну, по-братски. Ну, выйди, пожалуйста. Та я не ти висунься. Що це? Що це мені тільки що прийшло? Так. Бемс. Бемс. Oh my God. Бем. Я в шоці. Не з прицілом. Естественно. То в мене така реакція, коли мене здале- здалеку забирають е, з прицілом, а ти гра... а я граю ноускопом. Ну, естественно, він мене зібрав, е, забрав. Звичайно, ну він з прицілом. <laughs> Отак, коротше, возмущення в мене такі. А він вообще софт? Чисто такий, я Валера софт. І. <laughs> Суї. Суї, е, суї один. <laughs> Або він. На, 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 на. Тут нікого. Ой, я вже втомився. Бамс. Давай. Там і. Бемс. Ні, я його не забрав. Естественно. Бр-бр-бр. І з прыжка. Діма! Ну ти хорошо тоді граєш. Oh my God. Це просто капець. Я вже втомився. <laughs> О, тільки не думайте, що я в, в одинадцять ночі <laughs> це відео монтую. Ну, на три години менше. Ой, що за глаз мені попало. Так, все, продовжуємо. Давай, вистрибни. Ну, ясно, ясно, просто тактика игроков. Так, давайте цього. Бемс, бемс. Забрали. Блін, я з прицілом. Нас троє. <laughs> І їх троє. А ніхто не хоче підключатися, я так бачу. Опа, хорошо. С прыжка ноускопом. Сюда. Мінус. Ще два патрона. Опа, опа. Оп, іди. Ясно, не ноускопом. А, у нього М сорок за нуль нуль три. Ух. А мені сьогодні ще написав друг мій, ну, в стендофі, що його брат його заскамив. Він мене попросив знову дати голди. Я йому десять голди дав. І все. А він каже, ну хоч скільки то, скільки в тебе є. А я йому до цього казав, та не буду я, у мене нічого нема, я не буду нічого продавати. Ні, бачили, у мене авік був з, з чотирма найтмерами. Ну, наліпками. Чи не бачили? Ну, якщо не бачили, то я зараз ставлю фото. Ой, точніше не вставлю, а е, ну, в наступному відео я вам покажу. Так, що тут у нас? Ну, ясно, поразка, у мене шість кілов. Тож я тут на повну силу не грав. І... Так. Рінь-дінь-дінь-дінь-дінь-рінь. Let's go, let's go. Так, ну добренько, тоді я буду з вами прощатися. Дякую всім за перегляди, підписуйтесь, ставте лайки і всім bye-bye-bye.